У Полтаві тривають протести проти закону 12414, який, на думку пікетувальників, обмежує та нівелює ефективну діяльність антикорупційних органів НАБУ та САП. У багатьох містах України ввечері 23 липня знову розпочалися мітинги з вимогами скасувати закон. У Києві та у Львові вийшли тисячі людей. У Полтаві близько півтори сотні, тоді як в перший день було близько 20 учасників. Мітинг у Полтаві тривав до 22-ї години. Акцію супроводжували своєю присутністю правоохоронці. Тим часом президент погодив текст нового законопроєкту, у якому вбачає гарантію незалежності антикорупційних органів, зміцнення системи правопорядку в Україні, пообіцяв якнайшвидше внести його до парламенту. Натомість організатори протестів обіцяють знову зібратися о 20-й годині на тому ж місці.
Вчорашня акція пройшла без порушень. Приблизна кількість учасників була понад 100 чоловік. На місці події публічну безпеку забезпечили працівники Полтавського районного управління поліції. В подальшому, після завершення акції, був словесний конфлікт між деякими громадянами, але обійшлося без правопорушень.
Зараз ми виходимо щодня. Вчора були, сьогодні плануємо вийти до театру Гоголя. І якщо ситуація не буде змінюватися, то будемо, я думаю, продовжувати, аби показати те, що нам не байдуже проти правок, які були внесені в останній момент до цього закону.